У військовому госпіталі на Рівненщині організували навчання ай ті-курсу від штучного інтелекту до програмування для військових, які проходять реабілітацію. У цьому класі ветерани мають можливість пограти в ігри, подивитися кіно чи поспілкуватися. А від сьогодні курс можна буде опановувати і онлайн.
Сьогодні якраз X-Warriors масштабувало це для того, щоб зробити таку онлайн-платформу для всіх охочих, не тільки які прив'язані, не тільки ті, що перебувають якраз в госпіталі, а без прив'язки до місця, без прив'язки до географічної складової, будь-коли, будь-який момент може зайти, отримати курс, навчитися. Це дозволить безпосередньо перекваліфікуватися і тим самим знайти собі зараз дуже високооплачувану і, в принципі, престижну професію.
Богдан Малярчук – військовослужбовець, який ще донедавна захищав країну на передовій. Однак війна залишила свій слід у його житті. Серйозне поранення змусило чоловіка пройти довгий шлях реабілітації. Попри це, щоб не залишитись в полоні спогадів, Богдан обрав шлях самореалізації та розвитку. За освітою чоловік-програміст, і цей досвід допоміг йому швидко адаптуватися до сучасних викликів ай ті-індустрії.
Типу, ай ті для мене це не нове. Єдине, що я не працював по цій сфері, але типу, я з цим дотичний. Ось, і якось хотіло, хотілося поновити досвід, тому що ай ті сфера розвивається так чи інакше. І зараз проходжу навчання якраз на, на два де художника.
Основна мета проєкту – реінтегрувати захисників у цивільне життя, адже очікується, що в країні буде кілька мільйонів ветеранів та членів їх родин, а це потенційна аудиторія, яка потребує підтримки та адаптації до реалій суспільства.
Наразі те, що ми пропонуємо, це онлайн-навчання по двом дисциплінам: спеціаліст зі штучного інтелекту та кібергігієна. Мета навіть в тому, щоб соціалізувати людей, щоб переключити їх на мирні рельси і показати їм додаткові можливості, які для них з'являються.
Крім того, у межах проєкту передбачене консультування учасників та пошук вакансій у партнерських компаніях. На Рівненщині цей напрям планують розвивати й надалі, адже інтеграція ветеранів у цивільне життя через навчання та працевлаштування є одним з пунктів політики героїв. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.